Наскільки реалістичний той сценарій, що Росія накопичить резерви і спробує а, рухатися в напрямку Харкова?
Стратегічно Росія має такі плани. Недаром ми говоримо, що напрямок Куп'янськ, Сватово, Кремінна зараз генеруються основні сили. Ми вже фіксували через можливості і нашої розвідки, партнерів, концентрацію біля ста десяти тисяч військовиків різних типів, декілька армій, одна із них танкова, оце тисячі танків, Б Т Р, Б М П, ракетних систем. Але ми бачимо якраз ці маневри. Уже тричі Росія намагалася наступати тактично, а з переходом до стратегічного наступу на Куп'янськ, а далі на Харківщину і з напрямок на Харків. Але якщо ми оцінюємо ресурси Росії на сьогоднішній день, і вони сьогодні мають п'ять основних е, стратегічних напрямків наступу, і де вони не наступають, фактично е, зав'язли у дуже потужних е, протистоянні, боротьбі. І ми знищуємо щоденно від семисот до тисячі двохсот осіб, і ще скільки ж ранених. Тому е, великих резервів для стратегічних наступів Росія сьогодні не має. Вона намагається згрупувати нові резерви за рахунок мобілізації, але навіть ми неодноразово акцентували увагу, що за два місяці губить більше ста тисяч е, чоловік вбитими пораненими, які виходять з строю. Навіть якщо мобілізація до ста тисяч, як е, заявили там і Шойгу, і Герасимов, що буде найближчим часом, от, фактично не буде перспективи використання для широкого наступу на Харківщину або на інші стратегічні напрямки. Це Донеччина, це Запоріжжя, це Херсон. Тому в даний момент розтягнутий фронт на тисячу триста кілометрів, який в активній фазі оборони, контрударів, а в перспективі, можливо, і більш тактичних ударів з нашого боку, знецінює стратегічний напрямок на Харків. Я думаю, що вони не зможуть сьогодні згенерувати такі сили, тим більше новітню техніку озброєння, ну а е, ще більше не буде перед загрозою контрударів з нашого боку з флангів по цьому угрупуванні або в інших е, секторах, де ворог ослабить обов'язково свої позиції. Тому сьогодні оцінюємо, загроза є, ми до неї готуємося. Саме головне, що ми знаємо всі маневри і пересування військ. Сьогодні приховати неможливість це ніяким чином. Є космічна, радіотехнічна, комп'ютерна, радіоелектронна розвідки, це технічного складу, тоді є агентурна, армійська, польова, е, за рахунок е, фактично польових структур розвідпідрозділів, а також прикордонна розвідка. Ми фіксуємо фактично всі накопичення, пересування і можливість нанесення е, конкретних ударів або наступів. Неочікувано це не буде.
І е, з іншого боку, ми знаємо про плани ворога і стратегічного рівня. Тобто маємо систему оборони не тільки біля Харкова, що це потужне місто, я прямо скажу, фортеця, яку фактично ворог не може не взяти, навіть якщо згенерує півмільйона. Але я говорю про конкретні вже напрямки Сватово, Кремінна і Куп'янськ, де він, ну, може частково десь просуватися на такому навіть не тактичному рівні, але ми відбивали постійно атаки, я думаю, відіб'ємо і ці, можливо, наступи ми можемо провести якраз і упереджувальні тоді удари по окремим секторам, де ворог не очікує.
Пане Миколо, хотів би вас ще запитатися про е, ракетні обстріли останніми днями Російською Федерацією. Чи можемо ми шукати логіку, чому саме зараз вони б'ють по критичній інфраструктурі, по теплоелектро, е, по ТЕЦ наших, так, і намагаються знеструмити міста? Чому саме зараз?
В першу чергу, ворог бачить, що не може реалізувати ті стратегічні плани, про які він говорить. Проводяться, по-перше, масовані атаки на фронті по шести напрямкам, про які ми вже згадували. Друга складова – це е, велика дезінформаційна робота щодо накопичення військ і нових стратегічних намірів захопити Харків, Київ і, то, і всю Україну. Два. Нейтралізувати підтримку союзників. Три. Дефіцит озброєння боєприпасів, да, частково є, але ми зараз поповняємо чотири. Тобто такий формат, знаєте, впливу морально. Але його треба підкріпити чим? Потужними ударами. От з одного боку це по критичній інфраструктурі, але і по житловим кварталам. Одна із цілей – це обмежити на споживання електроенергії, енергетики в цілому і людям, щоб вони морально в плані це відчували. Нашому В П К, який сьогодні розгорнув роботу, ну, зрозуміло, і інші системи забезпечення. Це сьогодні якраз ті елементи, які ми передбачаємо, що дуже е, рахує ворог, критично буде впливати на людей. Саме основне, що він бачить, чому не перемагає, це об'єднання людей, дух українського народу. І ми це говорили з першого дня йому двадцять четвертого, що ти напав на Україну, але об'єднаний український народ не перемогти. Тому він відчуває це, що на практиці сьогодні поряд з завданням о, нанести удари по енергетиці, щоб люди бідували і, відповідно, не працювала економіка, енергетика, В П К. Але що й морально відчувалося це кожен день. От, для того, щоб люди вимагали від влади переговорів. Росія вже готова до сценаріїв, готує нейтральні країни як посередників, тисне на країни Європейського Союзу і в цілому, включаючи С Ш А, от, і для того, щоб вийти на модель переговорів на умовах Росії. Для цього треба, щоб погодилося керівництво країни. Керівництво держави не погоджується, ставить умови згідно міжнародного права повного виведення військ. Зрозуміло, що думають таку операцію задіяти під тиском громадян. З іншого боку, розбалансувати єдність суспільства. Це надпотужно і критично для Російської Федерації. Ну і саме така крайня ситуація – це помста за наші удари по об'єктах нафтопереробки в Росії і інших критичних об'єктів, включаючи Білгородську, інші області, які прилягають до Російської Федерації. Путін дуже мстивий. Він, я знаю особисто, з любого приводу буде мстити нанесенням конкретних ударів. Пам'ятаємо, після конкретних ударів по нафтопереробці або важливим військовим інфраструктурним об'єктам Росії, обов'язково через день-два він розпочинав масовані атаки.
Пане Миколо, ви згадали про нейтральні країни, які намагається Росія залучити, аби сісти за стіл переговорів. Хто ці країни?
Конкретно вже пропонує Ердоган майданчик неодноразово, і тиждень назад пропонував. Вже пропонує Китай, і його представник, який був в Україні, також пропонував, але вони буквально три дні назад заявили, що вони е, вийдуть з новою ініціативою переговорів. От е, точно так же, ну, в деякій мірі починають тиснути на ряд країн, типу е, Індію, Бразилію, що вони виступають прихильниками таких сценаріїв. Ряд е, міжнародних організацій це тиснуть на ООН в цілому і конкретні країни. Ну і, зрозуміло, е, ряд країн Європи, якби як Угорщина, Словаччина, які в системі Європейського Союзу підтримують якраз ідею Путіна про переговорний процес, але на умовах Росії, залишивши частину території під його контролем, створивши санітарні зони, а тоді утворивши якусь систему безпеки. Це пауза Росії для накопичення нових ресурсів і, відповідно, підготовки нових агресивних дій і щодо України, і щодо інших країн, особливо НАТО.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, як оцінювати інформацію, що коли радник Джо Байдена, президента Сполучених Штатів Америки з нацбезпеки Салліван прилітав у Київ, що він наголошував на тому, аби не бити по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Правда чи це ні, але з того часу удари припинилися.
Ну, в першу чергу ми бачимо позицію США, не тільки Салліван, який конкретно виконував місію, він ширшу набагато, і по озброєнні, техніки, і, відповідно, консультації по можливим сценаріям подій, от, і вплоть до переговорів, от, які дійсно ми висловили свою чітку позицію. Але дійсно висловлена позиція, ми бачимо, керівництвом США. От, не будемо стверджувати, що іменно він конкретно, хоча є багато даних, після того, відповідно, коментарі офіційні, що вони не являються ні прихильниками, ні противниками нанесення ударів, але з ухилом на те, що вони проти таких ударів. От, зрозуміло, що це прагматичні інтереси США, в першу чергу політичного блоку е, Байдена, тому що він передбачає, щоб не підвищилися ціни, не було удару по, по е, якраз представникам різних типів бізнесу США, а це перед виборів для діючої команди критично, тому що погіршення ситуації – це втрата голосів. Тому я думаю, що вони якраз цей пріоритет ставлять на чолі. А альтернативно, говорять, да, ми готові підтримати вас зброєю, техніки, боєприпасів, тиснути на республіканців щодо формування пакету і підтримки їх під час голосування про фінансування, ну, зрозуміло, всі види озброєння.
От, замість, щоб ми не проводили такі атаки. Але я прямо скажу, ми прямо маємо право бити по цим об'єктам, тому що це один з визначальних факторів забезпечення Збройних сил всіма засобами, без бензина, солярки, мастил, нічого не літає, не стріляє, не переміщається ні по морю, ні в повітрі, ні по долу. Тому в даній ситуації це надважливо для нас. Ми вже п'ятнадцять відсотків знецінили таких ресурсів. Я думаю, що пауза є, хоча й після таких відвідань Саллівана були два ще удари, які ми також провели дуже успішно. Я думаю, що буде комплексний підхід. От великі перспективи накопичення ресурсів різних типів і зміна стратегії на ведення війни. А це нова стратегія не тільки оборони і знецінення ресурсів Росії, але і підготовка наступальних операцій, уже неочікувана для ворога, з новими елементами не штурмування зуб драконів і мінних полів, а в інших місцях, де ворог не очікує, де він слабкий, і задіяння ресурсів і дальнобійних ракет, і середньої дальності, і по фронту, і сил спеціальних операцій в тилах і флангах, і, зрозуміло, це накопичення ресурсів за рахунок наших європейських партнерів Рамштайн, закупівля на зовнішніх ринках – це один із потужних чинників не тільки боєприпасів інших типів збройних сил і вогневих засобів, наш В П К, ну і на кінець голосування пакету документів. Я думаю, ці всі чинники повинні до літа спрацювати, тому що Нью-Йорк Таймс, Нью-Йорк Таймс пише, що в липні навпаки Росія буде виступати. Нам тут треба не виступати з позиції тільки, так сказати, жертви або оборони. Да, оборонятися треба потрібно сильно і активно, ми говоримо. Укріпрайони будувати, але готувати те, що ворог не очікує, для активних потужних ударів. Для цього потрібна стратегія і оці всі ресурси з п'яти джерел, про які я говорю.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, чи варто нам очікувати в разі, якщо президентом Сполучених Штатів Америки стане Дональд Трамп, що США перетвориться на ще одну, так би мовити, нейтральну країну, яка намагатиметься посадити за стіл перемовин?
Я думаю, такого точно не буде, тому що стратегія США все-таки націлена на підтримку демократичних режимів і протистояння Росії. Трамп не є е, прихильником Росії. Е, я знайомий як з Байденом, так і з Трампом. Коли він був, в той час якраз готували е, варіанти, як нейтралізувати агресію Росії, але передбачалися мирні сценарії, але з позиції сили, загрози, можливо, і Росії в плані підтримки України і США і блоком НАТО. Тому Трамп то не дуже простий. Він кон'юнктурно висловлює свої позиції про те, що він швидко завершить війну, але ці умови можуть бути тільки згідно міжнародного права. А садити за стіл переговори з нашої території ніякий Трамп цього не посміє. От, я просто знаю, він може багато говорити кон'юнктурно зовні, але в нього потужна команда, яка прихильники України буквально недавно були і е, Буші, і Бейкери, і інші, це засновники республіканської партії в Києві. І після того республіканці проголосували за Е, конфіскація активів Росії, прямо звідси дзвонив з Києва, що, е, щоб проголосував в Конгресі е, якраз той потужний блок. І буквально за годину голосування на користь України. Точно так же просив їх підтримати позицію в Сенаті. Сенат проголосував за підтримку пакету Україні. Тобто навіть на противагу тій риториці Трампа. Зараз питання стоїть на Конгрес, на квітень місяць. Я думаю, перша половина повинна спрацювати. Форми різні можуть бути. Пряме голосування, кредити безвідсоткові, безстрокові, це також нам годиться. Але те, що гроші і великі пакети військової допомоги, які нам критично важливі до літа, це сьогодні номер один. Разом з Європою, разом з закупкою зовнішньої нашої П К, це змінить ситуацію на фронті. Не тільки в плані оборони зірве плани ворога наступу і в Україні на країни НАТО, як деякі говорять, але і підготовка проведення дуже потужних операцій. А європейці, американці, ми вже говоримо по різним каналам, маючи контакти безпосередньо з різними країнами світу. Хочете, щоб не воювати, виділити своїх арсеналів до десяти відсотків високотехнологічного озброєння, боєприпасів, техніки, радіолокаційних систем і воювати не будете. Питання вирішиться в Україні. І тоді ми захистимо і Україну, і Європу. Ви тільки посприяєте цьому процесу. І США сьогодні являються на критичній межі. Я думаю, Трамп не посміє щось інше робити. Ми будемо далі з ним працювати. І з Трампом, з його командою.
Пане Миколо, і останнє запитання. От е, певні е, військові експерти кажуть, що щодо вирішення питання е, невизнаної світом Республіки Придністров'я. Е, тобто, що каже глава Ем Зе Ес Молдови Міхей Попше, що варіант п'ять плюс два, тобто перемовників, сім перемовників, включно із Росією, Європейським Союзом і США, аби про повернення цієї території Молдови, воно не є реалістичним і потрібно переходити до варіанту один плюс один, тобто Молдова-Україна, що Молдова попросить допомоги в Україні і е, саме Збройні сили України допоможуть повернути Придністров'я. Наскільки цей варіант реалістичний, наскільки він буде правильним до виконання?
Я сам учасник якраз п'ять плюс два і різних е, варіантів, і роботи якраз е, з позиції спецслужб України по Придністров'ю. Реальний реалістичний сценарій. Ми перемагаємо на полі бою, і Придністров'я приєднується відповідно до Молдови. Воно може мати різні статуси, але воно точно буде в складі Молдови, як вона е, визначена і міжнародним правом, і реаліями життя. Але до того часу Придністров'я буде дестабілізуючим е, центром, він не буде основним центром ведення війни проти України і проти Молдови, а от якраз диверсії, провокації, це постійно буде проводитися. Ми сьогодні не допускаємо розгортання якихось там серйозних контингентів на території Придністров'я. Це наша сьогодні заслуга і в плані захисту Молдови, і в плані захисту України ударів з тилу. От. Але Е, перспектива вирішення конкретна може бути після того, коли Росія ослабне, не буде ресурсів, що підтримати придністровців. І я прямо скажу, придністровці не так то і будуть проти, тому що велика частина вже інтегрувалася в бізнес. Вона працює і з Молдовою, і з Європою, і легальний, і тіньовий, і дев'яносто відсотків придністровців не хочуть воювати і бути десь підконтрольній Росії, тому що це постійна війна, постійне протистояння. сорок відсотків громадян при так називаємо Придністров'я – це українці, які мають коріння в Україні, діти навчаються в наших вузах і, зрозуміло, також воювати з Україною і тим більше з Молдовою не хочуть, що не хочуть. Реалії того, що там є режим, там є відповідно спецслужби Росії, частина військових, які сьогодні тримають цей агресивний режим. Не буде цього ззовні. Ми вирішимо це питання дуже ефективно згідно міжнародного права, а Молдові допоможемо.
Дуже дякую за цю розмову, пане Миколо. Дякую, що знайшли змогу і час розповісти про головні напрямки і головні тенденції зараз і в геополітиці. Ну і, власне, останнє питання про Придністров'я. Все дуже чітко і дуже ясно. Дякую вам.
Добре.
Нагадаю, з нами був Микола Маломуж, генерал армії і екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України.